То триває, а отже, прогулянки за містом продовжують мандрувати Україною. Вже другий тиждень поспіль. Ми виїжджаємо за межі Києва, і все заради того, аби розповісти вам про найцікавіші туристичні маршрути вихідного дня. Нині ми на трасі Київ Житомир. Саме в цьому напрямку щодня вирушають десятки автобусів, переповнених туристами, котрі прагнуть неймовірних вражень. Але повернімося на 600 років назад. Цікаво, що. Ой, в епоху середньовіччя саме ця дорога з'єднувала українську столицю із європейськими країнами. Щоправда, тоді вона називалася Віарегія або Королівський шлях. Мої вітання, і сьогодні ми вирушаємо до перлини української частини королівського шляху. Вже менше ніж за 100 кілометрів на нас чекає Радовишель. Дивіться сьогодні у програмі: загадковий замок, радомисель. Скільки сходинок треба здолати задля здійснення мрії? Навіщо до паперової пульпи додають лушпиння цибулі та часнику? А також який оберіг наші пращури дарували новонародженим. Про все це та багато іншого за мить у прогулянках за містом. Ви знаєте про Радомишель. Із загальних відомостей це невеличке містечко в Житомирській області на березі річки Тетерів. Чоловіки МТІ, звісно, згадають про пиво, адже в місті цей пінний напій варять ще з кінця 19-го століття. Ми ж розповімо вам про Радомишель як про культурний осередок та перлину королівського шляху. Історія Радумишля сягає часів Київської Русі. Щоправда, тоді місто називалося Мичеськ або Микгород, адже було засноване на березі річки Мика. Подейкують, що саме тут розташовувався табір княгині Ольги, коли та на чолі свого війська збиралася покарати древлян. Радомишель завжди був власим шматком для руських князів. За місто постійно точилися міжособні війни, адже розташовувалося воно на шляху королів і мало стратегічне значення. Ця дорога найдавніший і найдовший торговий суходольний шлях, котрий з'єднував Київ із Європою. У середні віки по ньому хто тільки не ходив, і купці, і митці, і студенти, і паломники. Але упродовж 18-19 століть про віарегія почали забувати. Причина тому війни, революції епідемії мешканцям Європи було не до королівського шляху. Згадали про нього лише з появою автомобілів, але й тут на заваді стала Друга світова. Відродження Віарегія розпочалося у 1989 році, одночасно із крахом комуністичного режиму. Пострадянські країни вдихнули на повні груди, і нарешті їхні кордони стали відкритими. Не так давно Рада Європи проголосила шлях королів символом європейської єдності. Українською шпирлиною перлиною на цьому шляху по праву вважається замок Радомисель. Його почали реставрувати у 2007 році. І сьогодні це один із найпопулярніших турист. Пичних маршрутів, що ж ходімо знайомитися. Історико-культурний комплекс Замок Радомисель розташовується у місті Радомишель Житомирської області. Від Києва до Радомишля їхати приблизно годину-півтори. Найкраще добиратися на власному авто або ж на маршрутці Київ Радомишель, яка щогодини відправляється від станції метро Житомирська. Комплекс відкритий для відвідувачів протягом усього року. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів. Є можливість замовити екскурсію. Сійне обслуговування, старовинний замок, папірня, музей домашньої ікони, ресторан і навіть готель. Усе це ви знайдете на території історико-культурного комплексу Замок Радомисель. Утім, не завжди тут було так радісно, весело та безтурботно. Яскравому сьогоденню передували роки занепаду та забуття. Хоча й починалася історія З замку, досить оптимістично. Монументальна споруда на скелі з'явилася у Радомишлі в 1612 році, коли монахи Києво-Печерської лаври збудували тут власну папірню. Саме це місце мудрі ченці обрали не випадково. Будівля на узвищі біч оточена водою. Ідеальний варіант для оборони в разі нападу ворога. Засновником папірні став Єлисей Плетенецький, серед здобутків якого і створення друкарні при києво печерській лаврі. Звідси вибудовується цілком логічний ланцюжок. Отже, папір виготовляли ось тут у Радомишлі. Далі його відправляли у Київ по Дніпру, і там вже у лаврі писали книжки. Цікаво, що кожний аркуш паперу маркувався спеціальним водяним знаком у вигляді особистого герба Єлисея Плетенецького. Папірня в Радомишлі стала першою паперовою фабрикою в центральній Україні. До цього подібні заклади розташовувалися лише в Острозі та Львові. Вони обслуговували інтереси католицької церкви. Натомість, Радомишльська папірня мала працювати на благо православного друкарства. Папірня функціонує у замку. І сьогодні процес ручного виготовлення паперу, аналогічний тому, який був за часів Єлисея Плетенецького. Тут і обладнання 17-го століття, і навіть друкарський верстат, за допомогою якого вже на готові аркуші паперу можна наносити будь-який текст. Зробити власноруч, аркуш паперу за старовинним рецептом. Сьогодні в замку може кожен охочий. Від такої нагоди, звісно, не відмовилися і ми, і допоможе нам у цій непростій справі майстер з виготовлення. Паперу Сергій, отже, Сергію, з чого ми починаємо? Розповідайте про для початку. Добрий день. Добрий день. Ми зараз з вами знаходимось на папірні, де за технологію 17-го століття ми відновили виготовлення паперу. Mm. Папір ми виготовляємо з льону, з крапиви, з додаванням лушпиння цибулі та чеснику. А що цибуля чесник додається? Це все додається для того, щоб не їли шкідники, так як робили наші предки. Після цього це все переварюється, перетирається, перебувається. Сам процес виготовлення пульпи займає близько трьох місяців. Ось це і є пульпа. Ось це і є так? пульпа. На вигляд, вона неначе у нас не наче вода. Угу. Пульпу потрібно постійно помішувати, так в суміш і сідає на дні. Після помішування беруться дві так звані рамки, на одній з яких ви можете побачити знаки від печерської лаври, які потім залишається на папері у вигляді водяного знаку. Таким чином вже в XVII столітті захищали свій папір від підробок. Ці рамки поєднуються між собою та зачерпуються. Папір називається черпаний, тому що, як ви бачите, він черпається. Чекаємо, доки збіжить вода. Знімаємо верхню рамку. Даліш. Та притискаємо до ганчірки, яка добре вбирає вологу. Угу. Ось цікаво, що в 17 столітті майстер за день міг виготовити близько чотирьох сотень ось таких заготовок. Ви будете пробувати? Так, да, буду. Давайте. Давайте. Отже, для початку ми беремо да. і розмішуємо пункт. Далі готуємо рамку та з її допомогою черпаємо пульпу. Чекаємо, поки стече зайва вода. Кладемо заготівку на ганчірку та обережно ставимо під прес. Через 30 хвилин папір переносимо на стіл, де акуратно одягаємо його на рульку та вішаємо сохнути. За 24 години отримуємо ось такий результат. Якщо говорити про властивості цього паперу, то ви вже згадували, що до пульпи додаємо чесник, цибулю, це проти шкідників, і таким чином він може зберігатися століттями, правильно? А що ж говорити тоді про наш сучасний папір? Чи може він так само добре зберігатися і бути через століття таким же якісним, як і ось такий ж папір? Я думаю, що ні, тому що як, як мінімум його з'їдять шкідники, як максимум він потускніє. Добре, Сергій, ми дякуємо вам за такий чудовий і пізнавальний майстер-клас разом з собою до Києва. Забираємо власноруч виготовлений аркуш паперу і прямуємо далі подорожувати замком Радомся. Дякуємо вам. Роки, коли в замку функціонувала папірня, називають золотою добою в історії будівлі. Тоді тут працювало близько 30 осіб, а згодом навколо фабрики взагалі виникло окреме селище. А ще саме з періодом 17-го століття пов'язують одну з найромантичніших легенд замку. У давні часи 400 років тому один монах пристрасно покохав молоду дівчину. Але на жаль, його любов не була взаємною. Пригнічений горем монах висловлював свої почуття на папері. Писав романтичні вірші, але одного разу про це дізналися інші ченці і змусили закоханого покинути папірню. Адже він на священному радомишельському папері насмілився писати про кохання. Подейкують, що монах пішов у похід проти татар, де й загинув, але його душа назавжди залишилася тут у Радомишлі. Нещодавно ченця бачили реставратори: білий монах змучений коханням і досі блукає коридорами. Але повернімося до історії. Протягом багатьох десятиліть фабрика безбідно існувала. Утім, все, що має початок, має і кінець. Час руйнації папірні приходиться на період козацьких повстань Богдана Хмельницького. Саме тоді її знищили, і декілька століть стояла вона нікому не потрібна. Наприкінці 19 століття споруда змінила кваліфікацію і стала млином. Її відбудували із червоної цегли за проектом інженера на прізвище Пекарський, тож починаючи з 1902 року. Сюди з'їжджалися мешканці навколишніх сіл, аби свої мішки із зерном перетворити на запашне борошно. Млин був не типологічної форми, тобто нагадував по формі замок романського стилю, тому на замок Радомис. Останню партію борошна тут виготовили у 1989-му. А протягом наступних двох десятиліть колишня папірня перетворювалася на сміттєзвалище, а її прилегла територія на занедбаний чагарник. Диво трапилося. В 2007 році реставрацією замку зайнялася відомий лікар, меценат і громадський діяч Ольга Богомолець. Сиділа в селі у мене в будинку, де ці тисячі ікон були поскладені в підвалі мого будинку, і майже в розпачі вже думала: ну що мені зробити, як мені ці ікони, де мені створити такий музей, щоб люди могли ці ікони побачити. І Розуміла, проглядаючи обяви, що в Києві купити не було ніякої змоги, настільки все було дорогі приміщення. І була об'ява в газеті Авізо, що продається млин в місті Радомишлі. В місті Радомишлі я ніколи перед тим не була. Що таке млин собі уявляла? Ціна була абсолютно доступна, і яка була написана, і на наступний день я зателефонувала господарю власне, цього млина. Домовилась про зустріч і поїхала в місто Радомашль за кермом своєї машини. Приїхала туди, вже було темно. І господар мав великого ліхтаря, бо будівля не, була, не освітлювалась. І, значить, з цим ліхтарем ми пішли обдивлятися. Перейшли через болото, сміття було по коліно. Але коли е, господар відчинив двері цього старого млина, я була готова ну, практично до всього. Але коли я зайшла в приміщення, там був неймовірно чарівний гарний запах якогось дитинства. При тому всьому, що е, на підлозі купа була пляшок, бруду, е, якогось сміття, пір'я, там місцеві лиси, видно, приносили туди курок, і там їх якби дві дали. Нічого там тільки не було, і буквально з першого свого приїзду туди якось. От я зрозуміла, що от бути музею тут. Реставрація тривала понад 4 роки. За цей час встигли вивезти 60 тонн сміття, а навколишню територію перетворити на ландшафтний парк. Ремонт споруди був особливо складним, оскільки відбувався згідно зі стародавніми будівельними технологіями. Ось такий чудовий мурчик мешкає на території замку. Але повернімося до історії. Правда ж, котику копітка праця марною не була, і в цьому переконуєшся, ледь переступивши поріг історико-культурного комплексу. Його гордість це, звісно, сам замок, який сьогодні слугує домівкою для тисяч старовинних домашніх ікон. Тож пропоную не зволікати і чим швидше зазирнути всередину. А ти котику залишайся охороняти замок? Що ж, ходімо. Площа замку 2500 квадратних метрів. На них розмістилися експозиційні зали з іконами, трапезна вежа, концертна зала і навіть готельні номери. Окреме місце займають світлини, на яких зображено історико-культурний комплекс до та під час реставрації. Якщо перлиною королівського шляху називають замок ради то перлиною самого замку називають його концертну залу. Згідно із проведеною експертизою, акустика тут відповідає найкращим європейським стандартам. Концерти у замку можуть відбуватися без використання жодних підсилюючих пристроїв. Коли у цих стінах лунає музика, здається, що співає душа. У замку відбувалися різноманітні концерти. Зокрема, тут співала і Ніна Мат. Твієнко і сама господиня історико культурного комплексу Ольга Богомолець. Що за концертна зала без музичного інструмента? На кам'яному подіумі стоїть рояль. Подейкують, що іноді вночі, коли замок оповитий темрявою і тишею, рояль грає сам. Мабуть, це привид ченця сумує за втраченим коханням і висловлює свої почуття вже не на папері, а за допомогою клавіш. Сама ж концертна зала безпосередньо розташована на гранітній скелі, котра йде вглиб землі на кілометри. Можливо, цим і можна пояснити унікальну акустику та атмосферу цього приміщення. Замок раду мисель прихисток для тисяч домашніх ікон. Таку неймовірну колекцію образів 17-20 століть Ользі Богомолець вдалося зібрати за понад 15 років. Сьогодні це найбільший музей домашніх ікон у світі, а також найбільша колекція образів у східній Європі. Експонати, які ви можете побачити тут, ви не знайдете більше ніде. Ікони, які сьогодні прийнято називати домашніми, писалися спеціально для однієї родини в залежності від її потреб і ставали обов'язковим хатнім атрибутом та оберегом. Розміщували їх на найпочеснішому місці в будинку у куточку на божнику. Це було явище саме домашньої ікони. Вона відрізнялася від церковної ікони, тому що Домашня ікона була на шляху еволюції віри людської від язичництва до християнства. Домашня ікона виконувала функцію оберега вдома. І ще в XVII столітті людям дозволялося ходити своїми домашніми іконами до церкви. Люди брали домашню ікону. В церкві в іконостасі було спеціальне місце. Людина ставила свою ікону, родину молилася в церкві, потім забирала її шла, шла додому і ставила її на божничок. Усього в колекції 5,5 з половиною тисяч домашніх ікон. Утім, в експозиції замку можна побачити лише тисячу. Збирати образи Ольга Богомолець розпочала ще в 90-х роках минулого століття. Саме тоді, на одному зі столичних блошиних ринків, вона придбала свою першу ікону. Якось це вже було 20 років тому, я йшла через барахолку. І побачила одну ікону, яка порубана на шматки, лежала в бруді. І я не змогла через неї переступити. Люди просто проходили повз неї, але от моя нога не могла стати поряд. Я нахилилась, витягнула її з бруду, віддала рубль господарю за цю ікону, загорнула її в газету, тому що вона була дуже брудна. І точно пам'ятаю свої думки в цю хвилину. Тобто ікона настільки була покалічено, що її використовувати як ікону вже не було можливо. Це, власне, був порубана дошка, забита цвяхами, залишками лика а, образу. І я йшла її під рукою, несла і думала: боже, що я зробила, на що я це зробила? І потім така думка прийшла: якщо я це зробила, значить з цього щось обов'язково буде. І почала ходити вже абсолютно свідомо по барахолках і спілкуватись з людьми. Ти бачила ікону, я починала розпитувати, а що ти, а для чого це, а звідки вона, а які були традиції? І записувала. І через якийсь час у мене в колекції вже було декілька сотень ікон. Вони коштували тоді просто ну, смішні гроші, рубль, три, п'ять, десять. І мало того, були люди, яких просто вивозили ящиками, викидали. Тому що українська ікона вона вважалася. Такою нетрадиційною, не канонічною, а особливо домашня ікона, яка писалась народними майстрами, колекціонери її не купували, бо вона не була дорога. У музеї образи називають іконами сиротами, адже колись у часи войовничого атеїзму їх нещадно викинули з домівок, і лише диво врятувало ікони від безжалісного знищення. Яскрава ілюстрація того періоду образи з виколотими очима, а ще скриня зроблена з обезголовлених образів. Один раз навіть прийшов лист до мене від одного священника з вимогою прибрати ці ікони з музею. Він вважає, що не можна такі. Таку наругу над символами віри виставляти, але розуміючи, які помилки були зроблені, то якщо ми говоримо про наругу, то з позиції цього священника всі розп'яття Ісуса Христа мають бути також забрані, тому що розп'яття Ісуса Христа воно символізує наругу над, над Господом. Образи, які є в колекції, писали і професіонали, і народні умільці. Цікаво, що аматори у своїх творах керувалися власними уявленнями про Бога. Натомість професійні художники слідували чітко усталеним канонам. Відтак, від візантійської канонічної традиції, домашні ікони відрізнялися тим, що святі на них мали емоції, були людяними та живими. Наприклад, Ісуса зображували маленьким радісним хлопчиком. Діву Марію пишногрудою жінкою з рум'яними щічками. У кожному регіоні України домашня ікона мала свої особливості. Різнилися і колористика, і оздоблення. Відтак на Західній Україні Ісуса та інших святих частіше за все зображували у національному гуцульському вбранні. Але, незважаючи на всі розбіжності, ці ікони навіть крізь віки випромінюють тепло, любов та милосердя. Серед п'яти тисяч експонатів на окрему увагу заслуговує ось ця понівечена ікона. На перший погляд здається, що її хотіли пошматувати, але насправді. Бородиця повитуха або помічниця при пологах дійсно цікава ікона. Ікона 18 століття Запоріжжя. На самій іконі баба повитуха або Помічниця при пологах перерізала поповину. І це не вважали вважали, що таким чином, бородиця допомагала при пологах. Як бачимо, в українській народній традиції образи супроводжували людину з малку. Тож одним із перших подарунків, який отримувало немовля, також була ікона. Коли народжувалось дитятко, Дитятко клали на дошку і відрубали дошку довжиною в розмір дитинки. І ці дошки власне називались такими іменними або дошечки такі до народження. І потім на цій дошці писали ікону святого Покровителя дитини, або в того дня, коли вона була хрещена. І такі родові ікони клали потім в колисочку. Найдавніша пам'ятка колекції кам'яна ікона святого Миколи Чудотворця. Вона зберігає на собі відбитки та енергетику тисяч людських долонь. Саме через це, мабуть, навіть взимку ніколи не буває холодною. З вами знову прогулянки за містом. Ми повертаємося після реклами, і для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал. Нагадую, сьогодні мандруємо історико-культурним комплексом замок Радомисль. Найромантичніше місце у замку це його бежа. Але для того, щоб туди потрапити і помилуватися неймовірними краєвидами, необхідно здолати сто тридцять вісім сходинок. Ну що ж, уперед? Один два. Три, чотири. Ось це, мабуть, і є той самий миколаївський поверх, адже стіни тут прикрашені іконами Святого Миколая Чудотворця. 70, 71. Ну ось половину подолала. Тепер треба трошки відпочити. Поглянемо, що у нас тут. А тут каплиця, в якій зберігається ікона Богоматері з веселкою. Таких ікон в Україні всього три. Та що у замку Раду датується 18 століттям. Чому там родиться з веселкою? Це не біблейський переказ, але існує така легенда. Вважається, коли бородиць народила Ісуса Христа, то вона зіткала собі пояс різних кольорів веселки. Коли був страшний суд, вона попросила Ісуса Христа забрати душі людей, які ще можуть виправитися, щоб вони не потрапили до пекла. Він сказав, забирай, скільки зможеш. Вона розгорнула свій пояс, він був досить і Всіх, кого хотіла, забрала з собою до раю. Ну що ж, відпочили, тепер будемо підійматися далі. Залишилося, ще зовсім трошки. 135 136 137 138 Нарешті ми на вершині. Так і дійшли. Звідси відкривається мальовничий краєвид на ландшафтний парк перед замком. Особливо добре видно острів любові, який має форму серця. На вершині восьмиповерхової вежі розташовується баштовий дзвін. Згідно з легендою, в нього необхідно вдарити. кажуть, мрія обов'язково здійсниться. Що ж, перевіримо. Ко історико-культурним комплексом замок Радумусель ми завершуємо у його ландшафтному парку. Пригадуєте, на початку нашої програми я розповідала, що водночас із реставрацією замку відбувалася і розбудова прилеглої до нього території. Так ось відвідавши вже і Качанівку і Софіївку, мушу сказати, що цей парк жодним чином не поступається своїм старшим братам. Тут у гармонії співіснують найсміливіші ідеї ландшафтних дизайнерів та творчий потенціал самої природи. Розташовується парк поміж двома водоспадами, які наповнюють повітря корисними аероіонами. Останні у поєднанні з ефірними оліями хвойних дерев створюють навколо замку цілющий ареал. Парк складається із кількох островів, які між собою з'єднані містками. Найбільший острів це острів Любові, і саме на ньому розташовується кам'яна статуя воїна. Вік цієї статуї уже понад дві тисячі років. В одній руці чоловік тримає ріг, а в іншій меч. Утім, до якого племені цей воїн належав, ученим і досі не вдалося з'ясувати. Втім, у замку подейкують, що ця старовинна кам'яна статуя приносить здоров'я, і для стілення її. Її варто просто міцно обійняти. Має парк і власні дива. Наприклад, камінь, що плаче. Протягом року, незважаючи на погодні умови, дощ чи сніг, спека чи лютий холод, на цій скелі волога виступає на поверхню і сльозами стікає до землі. Подейкують, що плаче цей камінь за тисячами євреїв, яких знищили в Радомишлі на початку ХХ століття. А ще у парку розташовується єдиний у світі пам'ятник на течії ріки. Це скульптура Єлисея Плетенецького, засновника радомишельської папірні. Посеред води його поставили не випадково, аби люди не могли до нього доторкнутися і таким чином зберегти ореол святості навколо монаха. Ось так і завершується наша мандрівка замком Радомусель. На і ще раз зазначу, що від Києва до Радомушля їхати зовсім недалеко. Тож, якщо не маєте бажання довго сидіти в автомобілі або в автобусі, сміливо вирушайте сюди і пориньте у спокій за міського життя. Ну ось Мурчику, нам уже час їхати додому. А сьогодні ми побачили музей домашньої ікони, старовинну папірню та неймовірної краси ландшафтний парк. І все це у тебе вдома в історико-культурному комплексі Замок Радомисель. А вже наступного тижня, у четверо, 21-25, Мурчик вмикає телеканал Київ. І ми продовжимо мандрувати Україною. Це прогулянки за містом. Україна відкриває таємниці тим, хто відкриває для неї серце. А ми до тебе приїдемо вже не працювати в якості туристів наступного року. <свес> Огоє життя, втрачене моє життя, втрачена доля, втрачене кохання. І змусили закоканого покинути. Діка, ти можеш не ржати? Ми всі нормальні ще раз є. Одного разу про це дізнали. Интонация не тра!